Цінний вантаж. До Херсонського хоспісу прибула довгоочікувана машина із необхідним медичним обладнанням. 10 двосекційних функціональних ліжок, укомплектовані матрацами, які не промокають. Та ще 26 спеціально протипролежневих матраців були закуплені та передані в рамках проєкту «Хоспіс. Дім надії». Ініціатором та організатором такої допомоги виступив фонд громади Херсона «Захист».
Ми ставили собі за мету зібрати місцевих благодійних пожертв у 200 тисяч гривень. І наразі на першому етапі ми зібрали більше як 100 тисяч. І ми хочемо, щоб люди побачили, що ми не тільки збираємо кошти, але ми робимо абсолютно конкретні справи. І тож сьогодні ми привезли невиліковно хворим херсонцям допомогу, за які вони будуть себе почувати по-людськи.
Хоспіс спрямований на цілодобовий медичний і психологічний нагляд за невиліковно хворими херсонцями. Тому головна мета працівників закладу – забезпечити пацієнтам всебічну підтримку і гідні умови перебування.
Честно говоря, я не верил до самого последнего момента. И когда Лариса Михайловна позвонила и сказала, что груз уже идет, и мы его ожидаем, я так обрадовался, потому что, ну, это правда событие для нас. Спасибо огромное.
Заступник головного лікаря Костянтин Гузєєв ділиться. Отримані ліжка містять рухомі секції, які мають декілька положень та дозволяють припідняти хворого. А бокові поручні захищають лежачого від падіння з ліжка.
Ну, чувствуешь себя счастливым человеком, что ты можешь своим ремеслом помочь людям.
Голова фонду громади Херсона «Захист» Лариса Польська ділиться. Мінімальна одноразова пожертва склала 90 копійок, максимальна – 10 тисяч гривень. Кожна сума була як на вагу золота, тож за 3 місяці вдалося зібрати 102 тисячі 340 гривень.
Багато хто не довіряє благодійним фондам. Цією акцією ми ще раз доказали, що на відміну від бюджетних закупівель, коли витрачаються великі кошти, ми змогли вийти на постачальників медичних товарів, і вони зробили нам благодійні знижки. Тобто замість 5 ліжок ми змогли купити 10. Мало того, ці постачальники з інших міст України, вважаючи нас партнерами і своєю благодійною участі, вони сплатили дорожні витрати.
На цьому благодійники зупинятися не збираються та вже оголосили старт другого етапу проєкту. В планах знов зібрати 100 тисяч гривень за 3 місяці, аби повністю замінити ліжка та матраци медичного закладу на спеціально призначені. Ми не можемо пацієнтам хоспісу додати днів життя, але провести останній час на цій землі у людських умовах ми в змозі. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».